Сьогодні особливий день для тебе, брате. Ти вступив із Господом в завіт. Від сьогодні вже твоя дорога у духовнім світі лишить слід. Богу ти сьогодні, брате, обіцяв чисту совість і святе життя, а на небі ангели вписали в книгу життя твоє ім'я. Вірою звучало, обіцяю, неслись в небеса ці слова, мов голуби злітали до престолу нашого Отця. І тепер ти не один підеш по вузькій стежині до мети. Твої тягарі Ісус понесе, коли важко тобі стане іти. А ти сміло все йому довір в той нелегкий і тривожний час. Допоможе вистояти в світі, заховає у своїх руках. А як часто шторми й буревії будуть збивати тебе із путі, пам'ятайте, брате Валера, що ти є християнином у житті. Ну а ми тебе вітаємо щиро. Ми тепер одна сім'я, на нове життя благословляємо йти з Христом усе своє життя й пам'ятати два короткі слова «вірую і обіцяю». І тому, що б не сталося, будь готовим, вірним залишитися йому. Слава Богу!